Вітання всім! У нас другий день турніру потужне підсилення на трієчках. Так, я вже аж топ двадцять п'ять. Що там оборона? Оборона А. Але за вчорашній день я отримав Б. Тому що перемога остання в мене була три годинки тому. Добре, давайте спробуємо атакувати. Які ж неприємні центр і плечі. Ну що, прийдеться фіолет брати. Прийдеться брати фіолет і суто розраховувати на те, що, що буде камінчик. Так, Бальтазар. Пара. Три лікарі, да, розумію, але потрібно якось жити. Хоча вони будуть вимикати з одного пострілу. Ну, хто знає, може Акіла мені допоможе з ухиляннями. Давайте спробуємо. Ну, я б краще тут не придумаю. Не вигадаю, тому що, ну, брати жовтих проти Бальтазара, то я ганджу тоді не обійду. Але й жовтими там... Хоча ні, жовті там міцніші, можна було взяти, до прикладу, того самого Джолі на Альфа. Можливо, якось би мені це допомогло. Так, знизу фіолетова трійка. Робити я її не хочу. Хочу ось так підняти, можливо, знизу щось закриється. Давайте ось так, можливо, синій кристал та почистимось. Ну, давайте зелені, зелені мені потрібні. Так, Ганджу, ти поки молодець, що не всіх вбиваєш, ми зараз тебе хоча б приберемо. Але далі зовсім не легше робить стає. Бальтазар точно вимкне. Давайте один камінчик фіолетовий заберемо. Ой. Трішки невдало вийшло. Хокмун мінус. Бальтазар мінус. Ну, давайте якось так, не знаю. Ну, те, що я й казав, в принципі, одного знесли центрального, що робити далі, взагалі розуміння немає. Так, ну підлікувались, давайте валена, він ніби не так боляче б'є. Йому ще добряче прилетіло і нема чим. Немає чим його добити.
Давайте синій підірвемо, можливо, тут зараз зелений закриється по центру. Не закрився. Ну, можливо, ухиляння мене спасуть якось. Ну, це вже непогано. Давайте ось так. І фіолет заберемо, і зелений, тому що мені дуже потрібно часто лікуватись. Хьогне чи Хельге. <clears throat> Ну, мені здається, він вимкне оби, моїх об... обидві мої карти. Якщо ні, то підлікуємось. Підлікуємось. Ну, а що ж далі? Давайте ось так приберуться червоні, можливо, знизу фіолет. Хельгі. Ну, мені не вистачить зараз, як би я не сходив, мені не вистачить підлікуватися. Давайте ось так спробую, типу. Але в мене корінчик з'явився. Ну добре, фіолетові в Бальтазара. Можливо, виживу. А куди там? Ну, це оборона, які мені не під силу. Так, тривел. Ну, тривел це трошки простіше. Ну, давайте ще жовтих спробуємо. Джолі. Квасір. Ну і Джун, ходімо. Ось так. Ну, посилень в них як таких, щоб багато то й не було, не, немає. Тому, напевно, беліт одної мені вистачить. Головне, ударників позабирати. Ну, жовтого камінчика поки що дуже багато. Ну, давай без комбо, будь ласка, щоб він не зарядився. Він не зарядився, одразу тиснемо, не буду я нічого вигадувати. Так, прикриваємось, б'ємо Джахангіра.
Ще міньйони якісь ставимо. Ну, будемо грати суто від камінця намагатись. Ну, а що, що лишається? Ого. Так, у нас є броня. У нас є міньйони. Типу, не повинно бути дуже боляче. Так. Ну, давайте ось так зелені під Джахангіра підведемо. Прикро, що Біліт зараз буде ходити, і мені немає чим добрати цього Джахангіра. Так, ну я не думаю, що він Джолі проб'є навіть під зріз броні. Так, тому лікуємось Хокман. Поставимо собі ще броню. І ось так, можливо, Джахі вистачить. Ну так вистачить. Але це перемога, в якій було камінця просто ну, дуже багато. Так, ну давайте заберемо тут жовтий. Поставимо собі ще квасіра. Давайте ось так зелені. Ой-ой-ой, не побачив, потрібно було підлікуватись. Добре, що не в Джолі. Жовті, можливо, вистачить, у нас бафи є все-таки. Чудово. Ну, тепер можна і червоні прокинути. Давайте фіолетовий кристал приберемо. Як я біліт буду забирати, ось це питання. Тому що лікарів набрав, а ударники лишень джун. Яд. Та давайте з фіолет приберемо та й, та й далі будемо чекати щось. Так, спочатку синій кристал. Потрібно і Валена якось забрати. Він зараз мені може постріл другий, третій, та й, та й мінус якийсь герой. Але ніби зелені, зелені я бачу, як зарядити. Тому ніби поки не страшно. Ну, ось це неприємно, біліт дозарядиться, напевно. Не дозарядилася. Ну, добре. Так, Валена ми скоріше за все забираємо. Жовті поки під біліт не витрачаємо.
Так, відображення з неї зняли. <clears throat> Ну, напевно, прийдеться чекати додаткову шкоду. Тому що зараз... Ой, не потрібно було хокмун протиснути. Ну, не вистачить їй жовтого, напевно. Та нікуди там. Ну, якщо знизу жовтий підійде, зараз під зеленими, то буде добре. Ну, давайте десь тут. Чудово, є жовті, є яд. А, навіть так впоралися. Так, добре. Лікар, лікар, лікар. Ну що, прийдеться синіх брати. Тільки я не впевнений, що мені тут Йокухайнен потрібен. Дон мені тут не потрібно, тому що там все мультики. Але, напевно, незважаючи на бафи, я візьму краще... Краще лебідь, яка на альфа. Але ким я тоді бити буду? Ні, в синьому кольорі потрібно когось взяти. На шкоду. Тому що це взагалі буде біда. Ну, ходімо. Да, буду перебивати бафи либідь, але вона хоча б якісь умовні ухиляння може дати. Тим паче знімати з себе зріз броні потрібно. А, ну звісно, синій камінчик було б непогано побачити. Давайте ось так. Навіть поле само перегорнулося. Так, ну добре, зелені в нас будуть. Я надіюсь, нам вже вистачить дозарядити біліт. Ось сині туди взагалі не, не бажано було пускати. Два камінчиків, напевно, вистачить. Вистачило. Чудово. Так, ну ти ж не в йоу вдариш? Не в йоу. Знімемо посилення. Напевно, давайте ось так. Дозаберемо ще один камінчик. І протиснемо либідь. Так, либідь протиснули. Да, баф перебили.
Але вже як є, добре. Потрібно якось забрати Ульмера. Чудово, постріли влетіли в яда. Зараз ми його заберемо. Лікуватись. Та, напевно, краще я підлікуюсь, тим паче в мене є танок. Можливо, ще якийсь зайвий постріл. Буде не зайвим. Так, ухиляння спрацювали. Ну, чудово. Так, ріщик. Ну, давайте, можна, в принципі, в нього це все і прокинути. Навіть якщо він мені і зріже ману, то це не суттєво. Так, підлікувались. Ще червоні. Ну і все, камінець. Мій підходив в достатній кількості. Так, б'ємо, тиснемо все. А, я ж забув, що ріщик постійно ухиляється. Так, давайте і лікарів протиснемо. Один раз працювали. Ну і ось так. Дивіться, знову ухиляння. Красота. Гунар. Гунар, Гунар. Тут питання, чи взяти зелені під Гунара, чи просто взяти жовті під плечі і гратись. Зелених буде Брієна, і я під бафом можу просто буду знести і всіх, всіх, всю їхню команду. Але мені хочеться по великому рахунку позбутися тут Бальтазара, і далі мені не страшно. Диспелити Брієну є чим, вона скляна, вона диспелиться. Тому Гунар мені не загрожує. Я, напевно, візьму жовтих. Так, ось так. Ну, так як я і брав. Ходімо. Там по великому рахунку лікує Беліт. Там Тайрум, здається, підліковує трішки костюмом, але то вже таке діло. Мені головне Бальтазара прибрати. Давайте трійку, поки є така можливість, з нього зразу і запустимо.
І не хочеться ж його зайвий раз чіпати, того Бальтазара. Можна було чотири зелених зробити. Але ніби й сенсу зараз в цьому немає. Давайте краще тоді Гунара. Він умовно пасивний, тому... Так, ну не лети в Бальтазара, будь ласка. Це єдиний герой, який може мені тут все зіпсувати. Тому що ось. Добре, давайте я ризикну спочатку зібрати, хотів сказати, зелені, а потім зберу жовті. Тепер я не зібрав зелені, і під бронею мені вже складніше. Так, не заряджай Бальтазара. О, чудово, Бальтазар скляний, тому з нього баф злітає. Звісно, я поспішив, напевно, Брієну тепер немає чим диспелити. І це також може бути неприємно. Добре, давайте ось так жовті підведемо, а потім взірву червоні. Ось так. Ну мені, до речі, жарти жартами, мені дуже потрібно зараз зелений камінчик. Тому що, типу, я Брієну не боюсь, бо в мене був би диспел, а так? Ну, ти Тайром. Ну, бачите, як він б'є. Це ми в, в Альянсі ввечері радилися, кого як в оборону ставити, я був проти Тайрома. Типу, диспелить, так, але шкода в нього, ну, така мізерна. Ось він мені просто навіть Хокмун на п'ять, в якої там було щось трішки здоров'я, і навіть Хокмун не пробив. Так, давайте тут, можливо, жовтий закриється. Не закрився. Біліт відлікує. Ну тоді піклуємось про лікування. Так, Біліт відлікувала, добре. Поки що я не підліковуюся, навіть якщо я втрачу Квасіра, не біда. Але я його не втратив. Так, прикрились. Брієна там. Давайте в Тайрама, тому що проти колір, щоб через це розподілення трішки більше влетіло. Да, звісно, там мізерні показники, але все-таки. Ну все, рятуємо тепер Квасіра на якийсь час. Ну, камінця просто відімкнули. Добре, граємо далі.
Давайте в Тайрома, він заряджений. Потрібно біліти негайно. Так, рятуємо ще Квасіра. Є зелені нарешті. Це баф лишиться тільки в Гунара і в Тайрума. Ну це вже, типу, не так страшно. Так, і є жовті. І під Брієну без зрізу, без розподілення влетіло. І ми, я так розумію, зараз її забираємо. Так, я все правильно розумію. Їдемо далі. Так, Джолі не тисну, тому що Біліт зараз зніме баф. Тайрум зніме баф. Ну, давайте ще Тайрума почекаємо. Ну, тепер, типу, я думаю, можна забафатись обом, обома лікарями і просто наносити шкоду. Зараз буде смішно, як не встигну. Так, прибираємо сині. Вони ніби під лікаря там не летять, тому ось так жовті зберуться. Головне, щоб камінчик був, поки на, на нас бафа є, щоб камінчик був під цим тайромом. Так, баф Хокмун можемо поставити, типу, <clears throat> і в нас буде підстраховка у вигляді біліт. Та давай, вже ж збільшена шкода. Так, б'ємо знову.
Тайром підліковий, все-таки, да, він неприємний, але я від своїх слів відмовлятися не буду. <clears throat> Таймор, Тайром в такій обороні він тільки... Він допомагає супернику. Нічого він тут не робить. Ну, зніме посилення. Ну, ви ж контролюєте гру. Ви ж знаєте, коли можна вимкнути, коли не варто. Тому, на мій погляд, да, довго. Але мені потрібно було тут вимкнути Бальтазара. Стояв би на іншому плечі замість Тайрома ще один Бальтазар, якщо хочете фіолетовий, або якийсь Вален, ну хтось з шотерів, Вален, Ганджу. Я б себе так спокійно не поводив. А так, типу, байдуже. Так, заряджаємо Хокмун, ставимо собі броню і тоді, напевно, будемо взривати жовтий. Час спливає, а я не дуже то й наблизився до, до перемоги. Так, мінус Тайром, чудово. Кажу Тайром, Гунар. Так, бджілки там на кого ляжуть, на кого не ляжуть, то вже байдуже. Тут жовті. Даремно жовті полетіли. Так, Джолі. Джолі, Квасір. Все. І ось стоїть цей Тайром і думає, що йому робити. В напад його брати, так, я погоджуюсь, тому що диспел завжди потрібен. Але через те, що він таку мізерну шкоду наносить, в обороні, на мій погляд, йому робити нічого. Так, ще один бій. Ну тут розподілення стоїть, тому я буду брати синіх. Я не буду битися фіолетом, тому що він у мене дуже слабкий. Не так. Тоді ось так. Типу, Кілайл дасть розподілення, мені потрібно забрати Азар, тому що швидка буде дошкуляти, і Джахангіра. Звісно, на цьому проблеми не закінчаться, тому що там ще на плечах ударники стоять. Але це краще, ніж би я взяв фіолетових, зніс би центр і просто тоді бився б в ударників.
Так, жовтого купа. Це з попереднього бою лишились. Не використані. Так, ну прокидаємо, типу, те, що буде розподілення, це зрозуміло. Цього, міркуючи, потрібно фіолетовий кристал зібрати. Напевно, потрібно, тому що буде четвірка синя. Так, ну Азар вже майже заряджена, тому, в принципі, можна прокинути фіолет. Подивитися, що тут ще буде. Так, четвірочку ось так. Я просто не встигаю, бачу. Я зараз загину, в мене немає лікарів. Планше мінус. Із зелених, ну ось так, типу, можу спробувати. Не вийшло. Ну, занадто довго шукав. Просто якщо б я пішов сюди фіолетом, то ну, мені б легше від цього не стало, тому що, ще раз повторюся, я б, ну, я б прибрав би Кілайл чи Кайлані. Але що далі? Я просто заряджав би ударників і все було на цьому. Прикро, що нуль. Що Джахангіра я так і не добив. І це вже дві поразки. Да, складно буде на це. Тут просто йдеш, вигадуєш. Тільки надієшся, нічого не вигадуєш, надієшся просто на кабінет. Сьогодні я граю вже набагато раніше, але топ п'ять. Ну, подивимося, що буде далі. Якщо до четверга дотягну без викупа, то тоді можна буде ще й робити викуп. Ну там подивимося. Добре, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.